Давайте займемося переводом одиниць, тому що з цим виникають дуже часто проблеми, і дітям не зовсім зрозуміло до кінця, як це робиться правильно. Ось, наприклад, 55 тисяч сантиметрів квадратних. Давайте переведемо 55 тисяч сантиметрів квадратних. Переведемо в основні одиниці, тобто у метри квадратні. Для цього потрібно, по-перше, згадати, що таке сантиметр по відношенню до метра. Сантиметр – це є сота частинка від метра. Тобто ми ось це число, що попереду, ми просто перепишемо, але замість сантиметра ми собі напишемо вже, що це є сота частина метра. Тобто це у нас 0,01 метра. Але звертаю вашу увагу, що сантиметр квадратний ми розглядаємо, тому потрібно цей квадрат зберегти. І тому ми отак от таким чином дужки креслимо і цей квадрат записуємо. Можна переписати. А тут ми отримаємо ось таке число. О, ми отримали 1 десятитисячну метра квадратного, тому що метр також в квадраті, метр також потрібно возвести у квадрат. Тобто поділити на 10 тисяч ось це число. Значить, ми маємо 1, 2, 3, 4, 5 десятих метра квадратного. Ось таким чином відбувається перевод ось цього числа у метри квадратні, тобто в основні одиниці площі.